Події Першої світової війни, безумовно, справили великий вплив на формування українського визвольного руху і стали, так би мовити, його передумовою, оскільки і Українська військова організація, і Організація українських націоналістів були засновані ветеранами перших визвольних змагань, і, відповідно, найчастіше вони були одночасно і ветеранами Першої світової війни. Нам відомо про ветеранів Легіону українських січових стрільців, які згодом були або інструкторами, або навіть бойовими командирами в УПА. Ну а оскільки Легіон воював в Карпатах, то можна сказати, що ось ці люди мали досвід гірської війни і передавали його своїм молодшим побратимам в УПА. Можна згадати такого відомого вояка УПА, як Василь Скригунець, псевдо Гамалія. От він був ветераном легіону УСС, і пізніше він був командиром сотні важких кулеметів, тактичний відтинок Гуцульщина, УПА «Захід».